Також продовжую своє відео, хочу розповісти ще коротенько. Ви мені дуже часто пишете, я в трудовій книжці, в мене є записи там з 86-го року, я не розумію, як рахується стаж і що таке взагалі страховий стаж. Хочу нагадати, що всі записи, які ви маєте в трудовій книжці до 1 січня 2004 року, диплом про вищу освіту, військовий квиток про те, що ви проходили військову службу, все це підтверджує ваш стаж до 1 січня 2004 року, і цей стаж вам буде зарахований, відповідно, якщо у вас в трудовій книжці немає ніяких виправлень, неточностей. Після 1 січня 2004 року стаж рахується за єдиним принципом. Якщо є сплата страхових внесків, значить стаж йде. Якщо сплати страхових внесків немає, значить, відповідно, стажу нема. Стосовно інших соціальних виплат, виплати по безробіттю, виплати, якщо ви здійснюєте догляд за хворими, старенькими родичами, в ці всі періоди вам також зараховані будуть до стажу після 1 січня 2004 року, якщо за вас був сплачений, ну тобто, якщо ви отримуєте виплати, наприклад, по безробітті, ви знаходитесь на обліку в центрі зайнятості, відповідно, стаж вам буде зарахований. Якщо здійснюєте догляд за хворим або стареньким так родичем, який не може здатний до самообслуговування, отримуєте соціальні виплати від управління соціального захисту населення, також вам ці періоди будуть зараховані до стажу. Тому розумієте, з 1 січня 2004 року стаж зараховується тільки на підставі сплачених страхових внесків, тому він і має назву страховий стаж. Трудовий стаж – це все те, що передбачено і записано у вашій трудовій книжці, всі ваші записи – це є ваш трудовий стаж. Страховий з 1 січня 2004 року. Тому обов'язково перевіряйте свого роботодавця, чи він сплачує за вас страхові внески. Якщо ви фізична особа-підприємець, сплачуйте за себе єдиний податок, адже тільки на цих умовах вам буде зарахований стаж. Якщо ви сплачувати не будете єдиний соціальний внесок, а, наприклад, тільки податок в податкову службу і будете вести підприємницьку діяльність, відповідно, стаж вам ці періоди зараховані не будуть. Тому відноситесь до цих питань дуже серйозно, адже при виході на пенсію вам може не вистачати місяця, півроку, року, і в подальшому потім можуть виникати з призначенням і оформленням пенсії у вас проблеми. Також ще хочу дати відповідь на таке запитання. Ви мене дуже часто запитуєте, а можу я вийти в 55 років, бо я вже маю 35 років стажу? Ні, ви не можете вийти. Навіть якщо ви в 55 років, наприклад, маєте 40 років стажу, ви багато із самого там початку своєї трудової діяльності постійно працюєте, ви не можете вийти. Багато так років стажу не дає право на достроковий вихід на пенсію. Тому всі ми працюємо з вами до досягнення 60-річного віку. Поки що питання стосовно того, чи буде підвищений сам пенсійний вік, чи ні, його взагалі, я так розумію, воно не піднімається, все залишається на тих самих умовах. Пенсійний вік у нас залишається 60 років, і, відповідно, вам необхідно мати відповідний стаж. Єдине, хто може вийти на пенсію раніше, це ми говоримо про пільгові пенсії, список 1, список номер 2, де робота містить шкідливий характер, вислуга років, учителі, медики, мами, які виховують діток з інвалідністю, багатодітні мами або чоловіки, наприклад, трактористи, машиністи, це список номер 2, ті категорії, хто може вийти на пенсію при досягненні 55-річного віку, учасники бойових дій, але, відповідно, там теж мати необхідну кількість років потрібно стажу.